Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні декілька слів про правила, ну не те щоб експлуатації, а правила <clears throat> вводу в експлуатацію нових грануляторів. Зарані прошу пробачення за те, що якщо щось я повторю декілька разів, ну, скажімо так, я <clears throat> спробую передати, скажімо так, основні моменти, якими не можна ні в якому разі нехтувати. Знову ж таки, повторююсь, ці рекомендації стосуються виключно грануляторів мого виробництва. Перш за все, при отриманні, так як ось зараз, гранулятора ось в такому вигляді. Перш за все, наголошую всім, зразу телефонуєте до мене, і я розказую детально, що, за чим, як заливати масло, як виставляти там ролики, як прижимати, куди повинно все обертатися і все решту. Не покладайтеся, скажімо так, на власний досвід, не покладайтеся на поради сусіда, кума, свата, брата, не покладайтеся, знову ж таки, повторююсь, на досвід експлуатації грануляторів, які вже, можливо, були в вашому господарстві. Забудьте все, чому вас, скажімо так, чому вас навчали. Чому? Тому що гранулятори мого виробництва, ну, можна сказати, в великій мірі відрізняються від грануляторів інших виробників. Все по порядку. Все починаємо з чого? З монтажу. В даному варіанті іде гранулятор без електродвигуна. В комплекті є привід. Це є кардан зі ступицею під електродвигун 7,5 на 1000. При монтажу електродвигуна він повинен бути, ну, на око з якомога найменшим перекосом. Не допускається встановлення електродвигуна, щоб перекос кардана був ось такий. Якщо там і буде десь міліметр два, нічого страшного в тому не буде. Дві хрестовини передадуть плавно крутний момент від електродвигуна на хвостовик редуктора. Знову ж таки, візуально поставили рівненько. Якщо там і буде деякий перекос, міліметр 2-3, нічого страшного в тому не буде, але не більше. Це перше. По-друге, Практично всі мої гранулятори, за деяким винятком, зокрема, це є 245 модель, це є 270 модель, це є 330 модель. Там неважливо, куди будуть обертатися ролики. На моделях 150P 220, 150N 380 вольт, 200N, ну, або на Волговському редукторі, або на Москвичовському редукторі, на Волговському ось перед вами, є важливим, куди обертаються ролики. В даному випадку 200-мм робоча частина, пізніше зупинюся над цим терміном, на Волговському редукторі. Не для економії, а, скажімо так, навмисно зроблений односторонній лоток. Щоб людина розуміла, що викидний диск має викидати гранулу, яка має вдарятися у ось цю сторону лотка і випадати в певну ємність. Ні в якому разі не в іншу сторону. Це є дуже важливим. Знову ж повторюсь, для моїх грануляторів моделей МЗХ 150P, МЗХ 150N, МЗХ 200N. Ну, раніше він називався НУ, тобто нерухома матриця, усилений варіант. Ну, на сьогоднішній день він вже став, скажімо так, класичною нормою. Повертатися до запорожців вже ніхто ніколи не буде. Коли створений Мерседес, то вже створювати запорожці якось не дуже воно і зручно, і приємно. Це перше. Напрямок руху роликів. Друге. Встановлення матриці. На даному грануляторі матриця вже готова до відправки, матриця пропіскоструєна, матриця законсервована. Чому? Тому що, незважаючи на те, що матриця пропіскоструєна, якщо поки вона приїде, поки людина там все це діло домонтує, матриця знову покриється ржавчиною. Я піскоструїв матриці і повністю вкидав в масло. Повністю. Достаючи з масла, я бачив, що, ну, скажімо так, вона не поржавіла, але ржавчини добавилось. Встановлення матриці в гранулятор. Як її вставляти, як фіксується матриця в грануляторі, як її виймати.
Ще раз наголошую, дуже багато ніхто не звертає на то уваги. А потім, а чому воно ось так воно сталося? А тому, що ви не слухаєте моїх рекомендацій. Від слова взагалі. Покладаєтесь на поради сусіда, який там пройшов із чверткою, або на власний досвід експлуатації якогось там порногранулятора з діаметром матриці 100 мм, або виробництва якогось там типа Херкулеса. Щодо матриці. Оця база 90 градусів відторцована відносно валу. Коли матриця встає в гранулятор, вона стає туди плотно. Для цього кожен гранулятор має свій індивідуальний розмір посадки матриці в трубу. Для даного гранулятора цей розмір складає 201,0. Може бути там 203, 202,8, 205, 205,2. Це індивідуальний розмір посадки матриці в трубу. Ось вона проточена для кожного гранулятора. Матриця сідає в трубу плотненько. Доставати, виймати матрицю з гранулятора забороняється наступним чином. Коли матриця вже стоїть, зараз ми не будемо її ставити, оскільки вона вже законсервована. Коли матриця стоїть в грануляторі, забороняється забивати між матрицею і трубою якісь предмети. На кшталт стамезок, зубил, викруток, ну не знаю, сокир або тому подібне. Забороняється. Чому? Тому що ви отут зробите заусениці. А тут оця частина труби, в яку вставляється матриця, вона відторцована, вона має базу 90 градусів відносно вала. А як ви наробите там заусенець, матриця у вас що стане? Раком. Правильно. Це що стосовно матриці. Фіксація матриці відбувається на моїх грануляторах за допомогою ось цього одного єдиного болта. На матриці зроблена лиска, у цій зоні десь там вона є помічена. Матриця вставляється, болтиком легенько прижали, все, матриця зафіксована. Це що стосується встановлення матриці і зняття її з гранулятора. Щодо обламуючого ножа, я вже повторював, нехтують моїми зауваженнями, покладаються, знову ж таки кажу, на якийсь там власний досвід, на чиїсь там поради. Звертайте на то увагу. Далі розглянемо такі, те, що я вже раніше наголошував, такі поняття, як робоча частина. Є різні виробники, і по-різному вони називають ту робочу частину. В моєму розумінні, і що стосується моїх грануляторів, ось перед вами робоча частина гранулятора МЗХ 200. Тобі ж 200-мм матриця. Оце є робочою частиною. Повністю гранулятор без електродвигуна.
Не путайте з робочими частинами, так як їх називають інші виробники. Оце, що є в моєму розумінні робоча частина. Тепер вам розповім коротко. Ну, знову ж таки, рекомендації з приводу прижаття роликів, рекомендації з приводу встановлення, то все діло раніше вже озвучувалось на моєму каналі. Ще раз швиденько пробіжуся по всьому тому. Що повинно бути змазане? Повинен бути змазаний викидний диск, я його не прикручував. Чому? Тому що люди будуть ще сюди заливати масло, будуть знімати його, будуть дивитися, як воно там зроблено, облапувати, обсмакувати його. На валу викидний диск помазаний. Далі ролики в зоні шпонок помазані солідолом, літолом, пластичною, чимсь пластичною, ну, називаємо це так, смазкою. Далі. Також повинна бути змазана, змащена, змазана, не знаю, як там правильно, частина матриці і труба, в яку вона встановлена. Не можна матрицю туди загепати і забутися за неї там на 6, 7, 8 місяців і рік і більше. Ну, зрозуміло, що повинна бути помазана і різьба безпосередньо, і сама гайка. Оце такі справи. Так що, такі ось зауваження. Ще можна дещо торкнутися теми притирки. Уже було, неодноразово було, вже мільйон раз повторювався, щоб не було такого, що людина отримала непритертий гранулятор, ось в такому вигляді, так? І під час притірки, щоб не було такого, що була замордована матриця, ролики, то звісно, що там мало що з ним станеться. Хоча може їм попасти, ну, в лапках. А матриця може бути замордована. Тобто пісок не стільки він полірує канали в матриці, як він зжирає поверхню матриці. Зважайте на то, не потрібно, не потрібно, коли у вас щось неправильно йде, вірніше, не проходить ваша обкаточна суміш, не потрібно гайку брати двохметровий лом і зажимати в надії на те, що колись воно його проб'є. Як воно його вже не пробило, все, капут. Зупиняйте гранулятор, сверліть матрицю і знову ж запускайтеся на обкаточні суміші. Щоб не було такого, що ви замордували матрицю, а її не притерли. Зрозуміли?
Так що, знову ж таки, дуже прошу, ті, хто отримує гранулятор ось в такому вигляді, а може і не, навіть і не в такому, вірніше, вигляді, а в повному, скажімо так, комплекті, зважайте на мої рекомендації. Я його зробив, я знаю, як з ним поводитись, я знаю, як його експлуатувати і все решту. Щоб не було такого, що стрілочками намальований напрямок руху роликів, включають в іншу сторону, а потім гранулятор поламався. А таке буває і дуже часто. Ось таке сьогодні відео коротеньке для вас. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, дзвоніть, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, на всі месенджери. На сьогодні все, друзі. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал. Ну і, як завжди, наше традиційне, чекаємо на нові відео.